Доброго вечора, ми з України. У нас на об'єкті роздягальня. І зараз будемо робити стелю декоративної фарби Velvet Decor. Це шовкова фарба, і ми хочемо глянути, як вона буде виглядати на стелі. Стелі підготовлені під фарбу. Під фарбу, я зараз до цього повернусь. І загрунтовані ґрунтівкою, прилетів ґрунт, це вже ми загрунтували і пофарбували оцією фарбою Іненлатекс Мат. Це латексна фарба, яка в нас буде служити підкладкою. Вона в базовому кольорі, то є біла, так як Velvet теж білий. Але, але ось ці нюанси. Якщо видно, то он що шов гіпсокартона просвітлюється. Тобто підготовка під фарбу, якоби, вона без царапин, але на ній є такі хвильки. От ми хочемо провести експеримент. Ну, вон видно полоска, камера ледь передає. Хочемо провести експеримент, як Velvet Decor закриє це діло. По нанесенню валік з великим ворсом, Velvet розведений ґрунтівкою на п'ятдесят відсотків оцією, ну, плюс-мінус п'ятдесят відсотків. І зараз просто зафарбовуємо поверхню первим шаром. Наша задача просто пофарбувати білу фарбу вельветом. Нюансів нема ніяких. Тут так. Єдине, що ще прийшлось використати оцей дорогий скотч, тому що дешевий скотч побоялись клеїти на стінку, щоб не було підривів. Одним словом, зафарбовуємо всю поверхню. Все, фарбуємо, чекаємо повного висихання і будемо наносити другий шар. Ну, повне висихання це десь близько дванадцяти годин. По розходу тут квадратів близько дванадцяти. І я думаю, літра хватить запросто. Ну все, все зрозуміло.
Висох перший шар вельвету, ну вже не так видно ту просівшу шпаклівку. Отак воно виглядає. І я не уточнив, що цей вельвет ми додавали білий пігмент в нього. Ось звичайний вельвет, ну база, а тут з добавкою білого, тобто видно різниця, що це більш жовтіший. І так, по нанесенню. Беремо, використовуємо такий той же самий валік. Наносимо на поверхню тим же самим валіком вельвет наш. Він уже не розведений. Наносимо площею десь до квадратного метра, не більше. І потім будемо формувати малюнок. Ну, зараз, вообще, взагалі це краще вдвох робити. Один наносить, другий формує. Беру чисту кельму, наніс трішки вельвета і просто проминаємо цю шагрень краще від валіка. Потім зараз я нанесу ще частинку і повернусь проминати тут. Я тут зараз нанесу, формую малюнок, потім повернусь сюди. Потім нанесу третій участок, там сформую малюнок і повернусь до цього, що зараз. Вельвет дуже швидко схоплюється, так що тут потрібно хутчіш працювати. Оп. Ми поїхали. Так, і повертаюсь сюди. Тут уже він більш підв'ялився матеріал.
Зараз я нанесу третій участок, повернусь до другого. Ну і так далі. І так, висохла стеля. Ну, того нюанса десь так, якщо знаєш, видно, але насправді все скрилось. Все скрилось, ось зблизька воно так виглядає. Це Velvet декор, він трішки з білим пігментом. Я його так трішки грубувато положив, щоб скрити всі дефекти. Ну, одним словом, завтра замовник приїде, будемо бачити, я думаю, всі стелі так будуть. І, до речі, оцей скотч, ну, перший раз купив в житті, дорогий. Товариші, не покладайте великих надій на нього. Він два часа пробув на стінці і наробив нам отакої шкоди. Так що не думайте, що це супер панацея. Ну і от. Це був Velvet Decor торгової марки Feidal. Він на стелі виглядає пречудово. Отак он. Так що я думаю, все буде добре. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.